сімдесятирічний Василь Козак щодня перед полуднем приходить до ратуші та підіймається на її вежу.
сто двадцять шість сходинок. А якщо знизу, з першого поверху, то двісті.
Каже, підійматись сходинками на самий вершечок йому поки не складно. Щойно годинник проб'є дванадцяту, чернівецький сурмач сповіщає усіх із висоти про настання полудня. Карпатську пісню «Марічка» Степана Сабадаша та Михайла Ткача грає на трубі на чотири сторони світу. Негода й погане самопочуття не перешкода.
Пів шостої грає бандура на по Україні по радіо.
Традицію, яку вже встигли полюбити у Чернівцях, сурмач виконує щодня без збоїв.
Любий дощ, любий вітер. Як футбол не відміняється, так і <laughs> гра на ратуші не відміняється.
Марічка опівдні з висоти ратуші вже стала однією з візитівок Чернівців. Самі городяни такою традицією пишаються.
Завжди приходимо. Малій подобається послухати. Мені теж це як то один із символів нашого міста, можна сказати.
Я не знаю, чи в інших містах є така традиція, але у нас вона дуже прижилася і всім подобається. Люди спеціально приходять подивитися і аплодують Сурмачеву Василю Васильовичу, у нас вже герой Чернівців, можна сказати.
Насправді в Європі навіть е, так, така традиція мало де є. Ну там в Чехії, там ще десь, в Німеччині. Дуже мало таких міст. І тому Chernivtsi знову ж таки нагадують про себе як про якесь європейське місто з гарними традиціями. І ніби згадуються трошки австро-угорські часи.
Майя Гуменна, Михайло Антонюк, інформаційне агентство АСС.